Всім вітання. Відео із серії буржуйка тривалого горіння для тирси, для всього-всього-всього. Робиться газове віконечко, десь я частково вже показував, як воно було намальовано все це на нашому металі. В зв'язку з святами, з іншими причинами, невідкладною роботою, оце, ця справа затягнулася. Ця справа затягнулася. Ну, воно шви не чищені, але можна побачити, як і шви. Варено електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять із нержавіючої сталі. Четвірочка сталь, нержавіюча. Ну, тут з'єднали, це що у нас буде? Буде вихід із Буде вихід із нашої камери згоряння над колосничком. Іти, і йтиме в теплообмінничок. Йтиме в теплообмінничок, і ми робимо таке завуження, такий дифузорчик. Закони фізики, ну, вони мають назви. Ми люди не книжні, не знаємо всіх назв тих законів. Значить, за законом фізики, чим тут звужується це місце, тим швидший потік газів. І такі самі закони аналогічні для газів і аналогічні закони для рідини. Тобто в цьому місці, де звуження, швидкість газів збільшується і знижується тиск. Оце буде зона низького тиску. Зона низького тиску і дуже хороше місце, куди подати нам вторинне повітря. Тобто в нашій буржуйці там такого дифузору немає, його не вистачає. Його не вистачає. Якщо у нас сира тирса і повільненько вступають, е, ну, повільненько вступається тирса в реакцію в горіння, то <clears throat> повітря і так вистачає. Трошки там вторинне повітря допомагає, але його дуже мало. Хтось писав мені несенітниці в коментарях, що вторинне повітря не треба. Ну, будемо, як то кажуть, списувати на необізнаність людей, нерозуміння. Вторинне повітря надто треба, особливо якщо тирса, там все завалює, і у вас не поступає повітря. І в нашій буржуйці, значить, коли суха стружка якась дерев'яна, і надто велика йде активна реакція, то вторинне повітря дуже мало. Коли ми відкриваємо, у нас там є віконечко для огляду, то підхвачує через віконечко повітря і починається запалюватися ці піролізні гази, вони не допалюються добре. Ну, але це як залежить від режиму роботи. Тобто, ну, так як ми користуємося, в принципі, у нас горить непогано, горить непогано, але у нас все одно це вікно велике. І коли велике вікно, от в наших котлах борца, вони розраховані ті, що на е, теплоакумулятор, там теж велике вікно. І деколи теж вторинне повітря, якби його замало, воно не хоче зас-, вступати в реакцію. Але ми там сильно завужувати не хочемо, бо це е, підактивне е, таке горіння. В принципі, воно там в, в тих котлах нормально. Хоча ми е, постійно йде тенденція до зменшення цього віконечка і покращується горіння. В даному випадку потужність невеличка, можна було це віконечко ще зменшити. Може, ми ще завелике зробили, може, ще завелике зробили. Але, але якраз в цьому звуженні бачимо не отвір, а просто щілиночка із е, цього. Тут щілиночка, Це буде таке і тут щілиночка. Тобто тут все буде, повітря буде предостатньо. Ну і воно буде регулюватися збоку, там поставиться заслоночка. І я думаю, що тут, якщо з цієї сторони подається, і з цієї сторони подається, тобто з двох сторін, і тут не, не вступити в реакцію, я не знаю, як його. Це ще одне, а друге, друге, е, практика показує, е, футеровочка якраз в цьому місці, там хтось мені пише колоснички з водою, не там треба футерувати, тут футеровочка, е, ну, хороша справа, хороша справа. Хоча, якщо там великі зазори, це нормально. Оце буде свого роду футеровочкою, тобто воно е, по ідеї, це подвійне, бо тут ще буде зверху закриватися чорним, е, е, чорною сталю, куди подаватися сторони повітря, і оце при нормальній роботі котла постійно буде червоне таке. Я знаю, яка там температура градусів, можливо, там вісімсот буде, там шістсот, ну не менше як шістсот це точно градусів. Тобто воно буде якісь там рештки торкатися і буде свого роду каталізатор. Каталізатор для е, нашого горіння, для допалювання таких речовин, які не вступили в реакцію, тобто воно торкається гарячо, догрівається. Те, що воно догріється, особливо це актуально для сирої тирси, особливо, хоча ця буржуйка не, не планується на сирій тирсі, хоча хто знає, де вона, як вона е, життя, <laughs> куди її закине з часом, з роками. Тобто воно буде як, як каталізатор торкається і подається порція свіжого повітрячка. Ну, я не знаю, що ще тут йому. І, і воно так не широке по, по ширині, тобто це, бачимо, кругла топочка, але воно, ми заставимо його вступити в реакцію, думаю, що заставимо. Випробування, звичайно, покажуть, покажуть наші це, наші всі задуми. Пишіть, чи ми правильно мислимо, чи ми правильно мислимо. Ну і очікуйте десь відео, коли вже буде буржуєчка готова. Коли буде буржуєчка готова. Коли вона запалюватиметься, може без нас, оце бачимо вихід із топки, оця топочка, завантаження зверху буде. Колосничко, оцю решіточку вже ми показували. І отут буде наше о, газове віконечко, а це вже сам теплообмінничок. Сам теплообмінничок, ну, можна було і збільшити було, звичайно. Получається, топка більше за теплообмінник, бо там потужності його за рахунок вентилятора буде потужності предостатньо. А практика знову ж показує, що коли маленьке завантаження і постійно доходити підсипати, м'яко кажучи, незручно. Треба так, щоб закинув і там годин хоча б чотири-п'ять до його не підходити, я так думаю. Ну, побачимо, як Влад доробить оце все. Що воно собою буде, як воно запрацює. Будемо брати, кажуть, до уваги. Це, в принципі, та сама буржуйка, що ми робили квадратну, тільки що удосконала, чому кругла, я десь розказував по попередніх відео, короткі, там шорти чи ще якесь відео. А потім, можливо, ми зробимо повний огляд, ще коли доробиться. Просто я хотів зняти, поки це ще не, не обварено, потім не буде видно. Все, пишіть, коментуйте і всім до побачення.